Леся Українка, коли дивлюсь глибоко в любі очі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь. Тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби мені той хист щоб грать на них, потужну пісню я б на струна грала, і нехай без скарби всі вона забрала. Ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, От як сонечко пречисте літом. І домовили тієї руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, Либо умре, загине враз зо мною.